Любих Україну, як сонце любиш.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радости мить.
Любіть в годину негоди.
Так непевно, перекручуючи слова, 12 іноземців декламують вірш Володимира Сосюри. Про це їх попрохав київський студент Олександр Гонтар. Цей патріотичний ролик на Ютюбі вже переглянули понад 200 тисяч користувачів.
Мене це заділо. От і реально іноземці читають український вірш, і в кінці таке риторичне запитання. А для них це просто звуки, а для вас? І нам захотілося просто показати, що для нас це не просто звуки, що ми так само любимо українську поезію, так само любимо нашу країну.
Так у черкащанина Сашка та його товариша Андрія народилася ідея відеовідповіді. Спершу, розповідають, хотіли взяти того ж вірша, та згодом передумали. М'який і зворушливий «Любіть Україну» замінив гостріший та експресивніший твір Василя Симоненка «Задивляюсь у твої зіниці».
Україно, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Задивляються у зіниці України студенти та викладачі Черкаського національного. Вони переконані, таким ненав'язливим відео легше достукатися до людей.
Українська мова – це ми. Це взагалі наш менталітет, наше майбутнє, наше минуле і теперішнє. Не треба забувати про те, хто ми є. Насправді може бути багато і мов, і зацікавленостей щодо стосовно інших культур, але все ж таки ми є ми, і потрібно про це пам'ятати.
Кожен із нас міг побачити Україну по-своєму. І той, хто чує цей вірш, звучання цих чотири віршів з вуст кожного, можливо, теж подумає про Україну, що вона є для нього.
4 години від ідеї до готового ролика, і тепер він мандрує інтернетом. Свою відеопоезію творці називають «сонячною».
Це наша техніка, яку ми за свої гроші купили, а окремо бюджет, ну, ніскільки. Тобто це все на ініціативі, на бажанні людей. Власне, цим роликом ми хочемо змотивувати інших людей також щось робити.
Нинішня відеоробота, обіцяють студенти, не остання. Планують таким чином популяризувати мову та культуру й надалі. Не оминуть увагою і рідні Черкаси. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.